Фактором незалежної оцінки якісної практичної підготовки студента в університеті є його успішне працевлаштування та подальше кар'єрне зростання, тобто оцінка роботодавця. В університеті запроваджено викладання спеціалізованого курсу «Основи професійної орієнтації», під час якого студенти отримують додаткові знання зі специфіки співпраці з роботодавцем та вчаться розбудовувати власну кар'єрограму, тобто передбачають власний рух по кар'єрних сходах, що досить важливим є для молодої людини. Загалом процедура працевлаштування студентів-випускників має щорічний циклічний характер від грудня до грудня. В грудні проводяться зустрічі з студентами, на якій повідомляється реальна ситуація на ринку праці, прогнози на найближчі 9 місяців, які випускнику документи потрібно підготувати за умови самостійного працевлаштування, процедура та умови виплати підйомних, на що саме потрібно звернути увагу студенту при проходженні співбесіди з роботодавцем. У рамках співпраці університету з Київською обласною державною адміністрацією за програмою «Вчитель Київщини» у лютому формуємо базу даних замовлень на молодих спеціалістів від відділів освіти Київської області. Протягом березня відповідну базу даних замовлень по Україні. І вже протягом квітня проводиться розподіл випускників. Завдяки співпраці університету з органами виконавчої влади, значна частина студентів, навчаючись на першому курсі, вже мають гарантоване головними управліннями освіти областей місце роботи після отримання диплому. Так, у 2011 році університету була доведена квота для прийому сільської молоді за цільовими направленнями у кількості 116 місць. 97 місць замовлено головним управлінням освіти і науки Київської облдержадміністрації і 19 місць управлінням освіти і науки Черкаської облдержадміністрації. Не є таємницею, що університет готує фахівців для сільських шкіл Київщини. Загалом в університеті навчаються студенти з 15 областей України, проте переважна більшість зарахованих до університету, наприклад, в тому ж 2011 році, прибули на навчання з Київської області, а саме 79% від загальної кількості. Тому в залежності від року випуску 75-85% випускників направляється на роботу в навчальні заклади Київської області. Після 15 серпня протягом 5 днів після працевлаштування випускника він направляє нам довідку з місця роботи, яка підтверджує його працевлаштування. Дана довідка надає право університету на підготовку документів щодо нарахування підйомних такому студенту. Проте досить важливо, коли студент, навчаючись, вже працює за фахом.
Протягом навчального року виникає досить значна кількість гарячих вакансій у школах внаслідок звільнення вчителів, виходу на пенсію, декретні відпустки і таке інше. Університет намагається проводити гнучкий розподіл так, щоб студенти були працевлаштовані у тих регіонах, вихідцями яких вони є. Такий підхід дозволяє вирішувати соціальні умови проживання студентів. А саме, працюючи, вони можуть проживати у власних батьків, родичів і так далі. Тим самим економити частину коштів за проживання, що є досить важливим для молодого спеціаліста. З метою ефективного проведення розподілу та оперативного реагування на ринок гарячих вакансій педагогічного напряму протягом року, стимулювання студентів до роботи під час навчання, університет у співпраці з IT-компанією створюють інтернет-ресурс, який допоможе студенту протягом року відслідковувати тенденції розвитку ринку праці, допомогти у самопрезентації випускнику перед роботодавцем та максимально візуалізувати роботодавця і майбутні умови праці нашого студента. В університеті створено відповідний структурний підрозділ, який покликаний допомогти в першу чергу вмотивованим студентам оволодіти навиками самопрезентації та додатковими знаннями щодо планування та реалізації власного професійного та кар'єрного зростання. Відділ працює по типу кадрової агенції та центру розвитку особистості в напрямі оволодіння специфічними знаннями, які потрібні людині для активного кар'єрного зростання. Спеціалістами відділу було розроблено програму підготовки молодіжного кадрового резерву для органів місцевого самоврядування Переяслав-Хмельницького регіону. Ця програма дозволить студентам, вихідцям з Переяславщини, підвищити власну конкурентоспроможність на регіональному ринку праці. Загалом головне завдання університету – це підвищити рівень конкурентоспроможності нашого випускника, навчити студента після отримання диплому вдало застосовувати набуті навики в роботі та ефективно використовувати власні внутрішні мотиватори для кар'єрного та професійного зростання, тобто бути успішним лідером по життю.